Альпійська суниця, називається Регіна. І він садив десь на початку, кінець травня, на початку червня він садив розсадою. Садив чимало тут, бачите, але він вже збирає, бачите, ягідки. От яка вона. Бачите, які ягодки вже є. Капельне. В них є, бачите, дві каплі. Пішло по рядку і посадив. Через нехай тридцять сантиметрів посадив. Вона сама розрослася. Детальніше розкаже про полуницю, як з неї робиться розсада, він її робив, він дуже добре знає. Зараз він вам розкаже.
Ну, це суниця альпійська. Е, Її особливість є в тому, що вона є безвусим сортом, ну, безвусим видом, точніше. Якщо звичайна е, полуниця, наприклад, чи звичайна лісова е, суничка, вона випускає вусики, то ця вона по природі розмножується кущем. Тобто є два способи. Перший вегетативний, тобто ділиться сам кущ, другий спосіб посівом насіння. Ну, перший спосіб він е, самий такий простіший, але він не є ефективний, бо тому що відсоток виходу розсади там дуже маленький, і якби з часом накопичується на самій суниці там за кілька років хвороби, і коли вона просто діленням розмножується, це вже не те, бо накопичується перші хвороби, по-друге, дуже малий відсоток приживаємості тих самих серцевинок. Вона висівається насіннячком, потім пікірується в касети і тоді вирощується в касеті приблизно до двох місяців, і після цього висаджується в поле. Її можна висаджувати так само, як і полуничку, цілий рік після висадки, десь приблизно за місяць часу, якщо так навіть не дуже інтенсивні підкормки їй давати, вона починає викидати перші цвітоноси, і після викиду ось цих перших цвітоносів за місяць часу вже можна збирати перший врожай. Ось це, я так казав мені батько Яріка, що вона була посаджена десь на початку червня і вже є перший такий повноцінний врожай чоловік збирав. Є сорт Регіна, є ще Барон Соломахер, Алібаба. Алібаба — це є клон Регіни, вона там трошки відрізняється, але не сильно. Є біла навіть суничка альпійська. Вона вже була виведена спеціально для людей, в яких є алергія на суницю.
Ще хочу спитати, ти вирощував сам з насіння е, таку?
Вона висіюється насінням еф один.
Але ще збут. Ти трохи знаєш про збут, бо я в ньому не знаю. Я продавав тільки в роздріб. Е, гурт, ну гурт це треба десь давати на заморозку, розумієш?
Гурт є заготівельники, вона переважно йде за кордон на імпорт. Типу шокова заморозка або там заморозка на якісь їхні продукти. Вони беруть десь від ста кілограм. Бо то, що я знаю, там є ще один мій чоловік, він в мене брав розсаду, він садив, він розказував, що на опт ціна більша, ніж на роздріб. Тому що наразі її майже не вирощують у нас, тому що люди бояться, що то треба багато людей наймати, щоб то збирати, що вона там дрібна, але по факту вона, от я бачу, тут виборка недавно була, але тут калібр ягоди вже такий хороший досить. Хоч це, це не самий крупний сорт, є ще Барон Солемахер, вона там може чуть-чуть уступає по врожайності, але там ягода от Я дам відео, просто яка в мене росте.
Як полуниця, так? Да?
Ну, в неї як <laughs> полуниця, але майже, майже в два рази крупніша.
Почти.
В неї чуть-чуть інакша форма буває.
Я розумів.
Ну, це ще від, від годівлі багато дуже залежить.
Зрозуміли.
Тут схема посадки досить таки хороша, тому що я бачу, зробили таку велику відстань від кущами.
На гряді зробили спеціально.
Та, ну, на гряді тут, тут більше, щоб
Так, так.
І робимо ми гряди таким шнековим грядоутворювачем, який зразу стеле плівку, робить гряду і кидає дві капельні стрічки. Плюси цього шнекового грядоутворювача: він дуже добре набиває гряду і під плівкою, між плівкою і землею немає повітря, і травичка наша не проростає. Наша плівка добре цілий сезон прилягає до нашої землі.
тут досить такий потужний полив зроблений, дві каплі на такій вузькій.
Дуже добрі. Дві каплі, та, що, що хватає. Зроблено непогано, бачу. Дуже, дуже добре. Е, ще мене здивувало одне, е, що в нас на півдні України садять чи полуницю, чи ще. І це отака красота. У нас там бувають теж гектарами. І дуже добре, що на полуниці, суниці я не бачив, от полуниці я бачив і тридцять гектар. Але її, ще раз хочу показати, що їй дуже багато квіту. Бачите, так само, як вона розростається, це вона вже розрослася від одної, мабуть, цього розсадини, гляньте, скільки її вже кущ, і вона буде цвісти, як та ремонтантна, чи як вона ремонтанта, вона буде довго, до, я думаю, до морозів буде.
Ремонтантна, вона цвіте. І вона від початку травня, зацвітає десь на початку травня, потім перші ягоди з числа двадцятого і до жовтня місяця.
Ну, до жовтня місяця, до жовтня місяця.
До жовтня. Ну там як, як приморозок буде. Перший приморозок він вб'є цвіт, він ягодки не вб'є, от після першого приморозку ці ягодки дойдуть і все.
Тепер про, по хворобах. Як хвороби?
По хворобах в неї є плямистості.
Для мистиці. Свіч треба.
Плями, плямистості вони забираються дуже просто. Е, вона от перший рік вона майже не хворіє. Тобто появляються вони на другий рік після зими.
Не хворіє.
Е, після зими воно скошується, скошується так, щоб залишити ці серцевини.
Ага.
І якщо після скошення вона відроджується з гарними листочками. Ті плямистості вони появляються вже десь вересень, е, та, після цього періоду.
Зрозумів. Зрозумів.
Скосити можна якимось фунгіцидом пройтися і все буде добре. По шкідникам тріпс її не їсть.
Нічого не, я зрозумів. Ну, і може слимак?
Е, кліщ... Слимаки, якщо, якщо нема нічого іншого, то вони будуть її їсти.
Ну, якщо підуть, любий. Так, так, так.
Якщо є там щось краще, то вони будуть їсти то, що так. Бо слимаки, вони полуничку їдять, а тут вона не є настільки вже й солодка, типу як полуничка.
Я зрозумів.
І вона їх не приваблює. В порівнянні з полуницею, от ви заклали, і вже два місяці, і ви вже маєте перший врожай.
І вже є. А перший рік вже би в полуниці такого не було.
А скільки наробитися на полуницю?
Так, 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 так.
Скільки хімії в неї йде?
І вус, і вуса е, обривати, там дуже багато. І більше, мабуть, кліщі б'ють, тут кліщі більше, ні.
Дешевша сама посадка.
І до- досить тут ще її, її вона рідко посаджена.
Звучите, ну-ну-ну.
Що по рядку її можна було густіше посадити. Ну, густіше воно якби на початок добре, а на другий рік вона вже буде трошки загущена і то вже може бути проблемою. А так то можна було між самими рядками вужче дати, там вже під техніку садиться.
Можна навіть, якщо раніше можна було і агроволокном накрити, я думаю.
Так роблять.
Так і роблять, так?
Вона на два тижні, так само як полуниця, на десять днів приблизно швидше. Так.
Скоріше буде і копійка.
І ціна.
Звичайно, що раннє, то і дороге. Чи можна взяти розсаду вусиків з цієї? Не можна. Цієї суниці не можна, бачите? Це тільки насінням. Певно, насіння е, вибирають з самих ягод, еф один там, ну там
Е, еф один. Там еф два воно вже не зійде.
не зійде.
І воно, от, наприклад, з тої зібрати.
Про, продаю, я хочу переб'ю, хочу сп- сказати, що продаються самі насіння.
От, ну, так.
Самі насіння продаються, купляєте, саджаєте, сієте, а потім пікіруєте, я так думаю.
Е, так, так, пікіруємо.
Ні? Так, сіють, потім пікірують собі, чи хочете в касети, чи в горшки, чи в що хочете, і ви собі висадили, але самі будете знати. Так що можна. Трохи кро-, ну, це треба тепличка, щоб була тепличка. На дворі, я думаю, воно не піде, тільки теплиця.
Не піде. Не піде, бо вона хоче тепла. Вона хоче тепла, хоче вологості, щоб зійшла. Ні, вона дуже живуча, вона не боїться засухи. Типу, якщо її там не сильно не підливати, у минулому році у мене росла, я її ні разу за літо не підливав. От весною дав добрива і все. Типу, вона не пропадає.
Добре пішла, так? Ну, я бачу, що вона і кущом взялася, якщо тут розсадину, е, брали буквально за, ну, хай два з половиною-три місяці, і вже дивіться, які кущ, які пишні.
Азот, і вона три двадцятки і все, вона.
І хватає, так? Да? Ясно.
Вона вкорінюється дуже просто, вона дуже швидко вкорінюється. Як з касетки, якщо вона не дуже там перетримана, і білі корінчики, вони розростаються моментально.
Зрозумів.
Вона буває навіть через касету проростає до землі, так що потім годі відірвати, ламаєш касету.
Е, кожному зрозумів.